Леся Українка на мотив Міцкевича. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця зав'ється. Дивлюся на тебе й не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в серці моїм зостається, наче жива твоя постать і кожнє слово з речей. Часто в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні?
Леся Українка, "Мені снились білії лелії". Мені снились білії лелії, що хитались в місячному світлі, мов гадали чарівнії мрії, і пишались гордії розквітлі, і сіяли дивною красою, мов непевні чарівничі квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіт.
Леся Українка. Надія. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степи, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Леся Українка. Відповідь. Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти наче дуб, високий та міцний, я ж наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від друга любого мого з діброви, і спогад любих літ повік не згине.
Хто вам сказав, що я слабка? Леся Українка. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакуча верба злотобагряна стане, коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку, голосну, то знову таємничо тихо шепотіла.
Ні долі, ні волі у мене нема. Залишилась тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на рідний Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, згадати востаннє палкі і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Залишилась тільки надія одна.
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі світа, крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи ти пам'ятаєш тую казку дивицю, як то колись принесла тую цілющу живучу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так полине твоя думка швиденько, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. Як приступить журба невсипуща, та й до серденька твого, тая цілюща живуча водиця буде живити його.
Леся Українка. В небі місяць зіходить сумний, в небі місяць зіходить сумний, поміж хмарами ходить, блукає, його промінь червоний, сумний, поміж хмарами світить, палає, мов пожежа на небі горить. Землю ж темні тіні вкривають, ледве промінь прорветься на мить, знову хмари, мов дим, застилають.
Леся Українка, хотіла б я піснею стати. Хотіла б я піснею стати у сю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі поринути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді б мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.
Леся Українка контра Спем Сперо. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так, у жалю в голосінні проминуть золотії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні без надії, таки сподіватись жити хочу. Геть, думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих горяче розтане та кора льодовая, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей, буду шукати зірку провидну, ясну владарку темних ночей. Я не дам сему серденьку спати, хоч кругом буде тьма і пітьма, хоч сама вже буду почувати, що на груди вже смерть наляга. Смерть наляже на груди важенько, світ застеле суворая мгла, але дужче заб'ється серденько. Може, лютою смерть подола? Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні без надії, таки сподіватись. Жити буду, геть, думи сумні.